Наступне, що стосується
Повноваження виконувати.
генерального плану.
Віктор Іванович.
Коли
Віктор Іванович.
змінюється статус населеного пункту, то перше, що повинно бути у вас, заявка уряду. Читайте закон про земельний кодекс і місцеве самоврядування.
Віктор Іванович. Скільки подано ораторство?
Що стосується, я засікаю там.
Одна хвилина вже закінчилася.
Що стосується питання містобудування, 31 стаття, 31 стаття місцевого самоврядування написано, що при зміні містобудування і кількості обов'язково проводиться громадське слухання.
Та не можна слухати всі статті, ораторство. Зачем це ораторство? Зачем? Зачем? Ми самі знаємо, яка стаття.
І ви зобов'язані це зробити.
Мене не вистачає емоцій до цього.
Ще, шановні депутати, скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто представляє інтереси Княжицької сільської ради в державних установах щодо зміни цільового призначення земель, щодо зміни меж села?
Та хто вам винуват? Хто вам є там? Хто вам?
Ви цього не знаєте, а ми хотіли б це знати.
Отак. Ви ж нічого не знаєте.
Я підтримую повністю питання, які переді мною тільки що виступала жіночка.
Чого ви тут сидите?
Потрібно виконувати законодавство. Дякую.
Дякуємо.